Покланяюся Тобі, предвічна Божа премудрости, що з неба прийшла на світ, аби нас спасти, і Тобі, Духу Святий, яким проллялася в наші серця Божа любов. Хвалю Тебе, Отче предвічний, Сотворителю неба і землі, і Тобі, Божий Сину, що відкупив нас своєю кров'ю, і Тобі, Духу Святий, що заступаєшся за нас невимовними стогонами, коли не знаємо молитися так, як належить.